Усім привіт! Сьогодні я готую неймовірний рецепт з мого дитинства. Булочки, які коли ми були малі, для нас готувала наша баба Леся. І для такого рецепту нам потрібно борошно, олія, дріжджі, яйця, вершкове масло, цукор та молоко. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно спражити молоко, воно повинно трішки остинути, але залишатися теплим. До молока я додаю дріжджі, зовсім трішки цукру, розмішую і залишаю в теплому місці буквально на 5 хвилин. Тим часом беремо окрему посудину, вбиваємо яйця, всипаю цукор, добавлю трішки ванільного, вливаю соняшникову рафіновану олію, взбиваю цукор із яйцями до того моменту, поки маса не побіліє, збільшиться в 2 рази, а цукор повністю розчиниться. Цю операцію можна зробити міксером. Це займає буквально 5 хвилин. Тепер додаю яйця до молока з дріжджами, злегка перемішую. Борошно обов'язково пересівайте. В борошні робимо таку невеличку ямочку, вливаємо нашу суміш і поступово замішуємо тісто. Тісто не потрібно забивати дуже борошном, воно має бути доволі еластичним, а консистенцію приблизно як на вареники. Тісто довимішую на столі, собі беру трішки борошна, і якщо тісто починає прилипати, злегка припиляю і добре його вимішую. Ось яке воно виходить, дуже красиве, дуже пухнасте, таке ніжне. Тепер беру посудину, в якій замішував наше тісто, вливаю трішки олії. Ось так рівномірно розподіляю по всій посудині, перекладаю наше тісто, застеляю рушничком або плівкою і залишаю в теплому місці на розстойку на 1 годину. Пройшла 1 година. Ось як воно збільшилося. Тепер нам потрібно його добре обім'яти. Дуже красиве, таке дуже ніжне і з ним добре працювати. Тепер знову ж таки підпиляємо добре стіл борошном. Після чого тісто розкачую один такий великий пласт, приблизно в сантиметр товщиною. І тепер що нам потрібно зробити? Беремо вершкове масло, воно в мене кімнатної температури, доволі легко з ним працювати, воно доволі м'яке. І ось цей пласт тіста я щедро ось так намазую вершковим маслом. Ось що в нас виходить. Зазвичай баба Леся не додавала ніяких начинок. Я додам зовсім трішки ізюму, після чого акуратно Ось цей довгий пласт тіста я згортаю в так званий рулетик. Таким джгутиком згортаємо. З іншої сторони так само формую так званий джгутик. Можна розділяти тісто на два шматки і робити два окремих пласти, але так буде швидше. І ось так акуратненько згортаємо перший джгутик і другий, розрізавши тісто між оцими двома джгутиками. Після чого беру форму для випікання, встеляю пергаментом, беру гострий ніж, порційно нарізаю наші булочки, ось як виходить у розрізі, і викладаю на форму одну від одної, буквально 3-4 см відступаю, адже вони ще будуть рости і підніматися. Ось як це красиво вже виглядає. Викладаю наші булочки на пергамент. Беріть гострий ніж, тому що тісто дуже-дуже ніжне. Булочки зараз я накриваю харчовою плівкою і залишаю на столі ще трішки підійти на 10-15 хвилин. А тим часом розігріваю духовку при температурі 180 градусів. Булочки гарно піднялися. Тепер я беру один жовток, столову ложку молока і акуратно змащую цією суміші верхушки наших булочок. Не потрібно повністю всю булочку, лише вершечок. Та відправляю випікатися в розігріту духовку приблизно на 40 хвилин. Ось і все. Такі красиві, рум'яні, запечені булочки у нас получилися. Зараз я їх залишаю на столі до повного вистигання. Як тільки булочки вистигнуть, ми з вами обов'язково проведемо дегустацію. Булочки вже охололи. За бажанням можете притрусити цукровою пудрою, а можете залишити так, як є. Вони легкі, як пух, як пружинять. Дуже-дуже ніжне тісто, воно дуже пухке. В той же час красива скоринка, яка теж хрумка і дуже-дуже ніжна. Готуйте, адже направду це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!